Сьогодні у програмі «Мить істини» про такі події. Тризна на Богоявлення. Троє дівчаток загинули на ставку. Ціна життя. Як дорослі ставляться до власної безпеки. Біла паморока над посохлим очеретом, як вельон, напівпрозорий, тьмяний, якого ніколи не вчеплять трьом дівчаткам – Діані, Аміні та Крістіні. Їхнє життя обірвалося саме на цьому сільському ставку, у Комсомольському Козятинського району.
Я отримав інформацію про те, що втопилися дітки, нібито. Я зателефонував в райдержадміністрацію, відповідно, і зразу вийшов на місце пригоди. Коли вийшов на місце пригоди, то я побачив там велику кількість людей, які щось вишукували, стояли, гукали, кричали. І конкретно нічого ми не бачили, ні дітей, нікого.
сімнадцятого січня по обіді дівчатка пішли до магазину. Вирішили навпростець, через водойму. Кажуть, рибалки гукали їм «не ходіть», та коли шубовснули у воду, не бачив ніхто.
Дочекавшись працівників Міністерства надзвичайних ситуацій в Козятинському районі, ось після пошуків довгих дійсно підтвердилось, було доста-, достали тіло однієї дівчинки, ось, із трьох, які сказали, що пішли десь приблизно в три години в центр села Комсомольського в магазин за покупками.
сімнадцятого числа, орієнтовно о двадцятій годині, до нас надійшло повідомлення від Козятинського чергового райвідділу міліції про те, що на сільському ставку села Комсомольського є підозра в тому, що провалилися під лід діти. І ми оперативно на чолі зі мною виїхали на місце події в складі одного відділення і по прибуттю на місце за допомогою рятувального гумового човна і рятувальної мотузки ми до, підібралися до місця можливого провалу дітей і дійсно виявили тіло одної дівчинки. Подальші пошуки, так як було вже темно, подальші пошуки результатів ніяких не дали, тому було прийнято рішення перенести це все пошуки, пошукові роботи на ранок із залученням групи водолазів нашого аварійно-рятувального загону. На слідуючий ранок ми прибули на місце події, і вже на той момент вже було видно ще тіло однієї дитинки. Ми також до прибуття водолазної групи, також за допомогою гумового човна, рятувальної мотузки і багра достали ще одне тіло загиблої дівчинки.
Від невеличкої греблі, де мали йти дівчатка, і до проточини, куди втрапили, метрів сто. Саме через них і сталася трагедія. І хто зна, як би склалася ситуація, якби не сиділи тут сиднем риболови. Приклад не найкращий для наслідування.
Суть в тому, що, знаючи небезпеку, інколи ми ігноруємо, навіть і дорослі. Якщо подивитися сьогодні на ставок, то ми бачимо багато рибаків, які ловлять рибу на тонкому льоду. І вони, знаючи про це, дорослі. Або дорослі скорочують свій шлях, йдуть до магазину або в саме село, на роботу добираються через лід. Напевно, вони знають за стільки років, що нельзя цього робити.
Тобто це поганий приклад?
Це поганий дуже приклад подають такий.
Надвечір'я Богоявлення перетворилося у цих сім'ях на тризну. Одна родина втратила двох діточок, залишилося трійко, в іншій родині зосталося двоє. Сельчани кажуть, дітки добре навчалися в школі, були активними та життєрадісними, як зазвичай у їхньому віці. І правилам безпеки їх навчали, та усупереч їм поводилися дорослі.
Причина одна – це недбалість в першу чергу наших батьків. І, звичайно, діти вчаться в дорослих, і тому наша задача дорослих – це в першу чергу контроль за дітьми нашими і безпосередньо нагадування про всі небезпечні можливі події, які можуть статися під час там слідування, там, зі школи, не тільки в ставок і так далі. Тим більше ви бачите, що місце затоплення знаходиться від ста метрів від нормальної дороги, де можна було без всяких перешкод перейти в магазин, так як планувалося, і цієї трагедії, звичайно, не, не сталося. Хоча нашими працівниками постійно проводиться роз'яснювальна робота з настанням осінньо-зимового періоду, дуже багато є напрямків, які треба профілактувати, і один із них – це, звичайно, такий, таке гасло, як тонкий лід. Проводимо роботу і в закладах освіти, і паралельно з нами проводять і вчителі.
Що робить сільська рада, щоб не було таких випадків?
Ви знаєте, у нас є стандарти напрацювання вже. Ми виконуємо всі розпорядження голови райдержадміністрації, це делеговане повноваження. Інформуємо члени виконкому, які члени виконкому є і директор школи, і завуч школи, ось, і керівники підприємств, установ, організацій про те, як потрібно себе поводити і в період купання, І в період, як себе поводити на льоду. Про це чітко висловлюється завжди інформація. Ось, і в дитячому садочку, наскільки я знаю, цьому приділяється дуже велика увага.
Зима лише вполовину виконала свої обов'язки та вже вполювала сімох загиблих на водоймах. П'ятьох вдалося врятувати, та рахунок ще не закрито. З огляду на любителів ходити кригою, як у посуху.
Як не попереджують рятувальники, скільки не нагадують про обачність та дотримання правил безпеки на водоймах, втім, ще жодна зима не обійшлася без людських втрат. Минулий дві тисячі чотирнадцятий за кількістю загиблих у крижаному полоні перевершив усі попередні роки – сімдесят дві людини, серед них дев'ятеро дітей. Втім, ані така сумна статистика, ані плюсова температура не лякають любителів зимового екстриму. У багатьох із них чималий життєвий досвід, свої правила знаходження на кризі та свої льодові історії.
Мне семьдесят девять лет стукнуло, вот двенадцатого декабря. Слава богу, еще на рыбалку хожу, и то хорошо. Настоящий рыбак, ему легче утонуть, чем это, <laughs> повеситься. Первый раз я провалился в Летичеве на большом, на глубине, на течении. Но я тогда был молодой, как-то оттолкнулся и выскочил. Тогда мне молодой был. А сейчас, если провалюсь, то уже все с концами. Надо смотреть. С пешней обстукал, подошел, если когда первый лед.
Мгм.
Ну, когда уже после пять сантиметров лед, значит, уже можно выходить. Первый лед всегда такой крепкий.
Мгм.
А бывает такой, что после дождя э, тонкий, такой рыхлый лед, хоть толстый, можно провалиться.
Я самый, самый уловистый сегодня за всех рыбаков. На девятиметровой э, глубине тонул, вылез. А тут что там, пять метров. Да. И до берега было полкилометра, и вышел. Так что я опытный в этом деле. Надо смотреть, если лед вот темный, может быть, что там промоина. Надо обходить, надо, надо знать. Не ходить около камыша. Около камыша всегда тонкий лед. Всегда можно провалиться.
Похід за зимовим делікатесом – справа водночас цікава і ризикована. Є вірогідність не лише провалитись під лід, а й змерзнути. Ті, хто провів не одне десятиліття на кризі, переконані, що знають, як вберегтись від переохолодження.
Саме перше, щоб тепло вдітися, щоб на льоду не мерзнути. Ну і по-друге,
Ну, а щоб не провалитися, ви якось.
виходити, виходити треба тоді, коли літом десь сантиметрів п'ятнадцять. Ну, Щоб не провалитися. Візуально, ага, рибаків сидить ціла куча там, значить вже можна виходити. Буває так, що збивається в кучу, то вода виходить з лунок. Лучше тікати з тої кучі подальше, сісти збоку. Я не йду, якщо те саме. Вже бачу, що лід ненадійний, я не виходжу.
Зимняя рыбалка, она характеризуется хождением по льду. Вот, и поэтому, идя на зимнюю рыбалку, необходимо подумать о том, э, о средствах защиты, вот, о средствах о тех, которые понадобятся, не дай бог, при спасении человека или самого же себя. Все такие вот элементарные вещи продаются сейчас вот в магазинах. Вот. Не дай бог, если провалиться, то есть очень эффективно в руке держишь, упирая в лед, для того, чтобы вылезть. Я ними еще не пользовался и надеюсь, э, как говорится, до этого, <laughs> до этого не дойти. Как рекомендует э, служба спасения и э, поведение, как говорится, на льду рыбаков, брать с собой веревку. Но зачастую она либо в ящик не влазит, или мы ее забываем, к сожалению. Вот. Но если человек провалился, безусловно, любыми средствами, ну, которые есть под рукой, то есть это или ветка, может быть, береговая, или какая-то палка, если она находится. Даже тот же ремень и шарф можно снять и человеку подать. Вот. Такие вот вещи. Ну и еще, когда на рыбалку вот экипировка, шипы, для того, чтобы не упасть. Вот, то есть тоже, да, чтобы не получить травму. А то пошел на рыбалку, а попал в травматологию.
Вінницькі рятувальники радять усім, хто виходить на лід, не випробовувати долю та мати при собі елементарні засоби безпеки. Та обов'язково знати, як потрібно поводитись, втрапивши в ополонку. Майстер-клас «Як самотужки врятуватись та допомогти іншому» бійці ем ен ес постійно протягом зими проводять на Південному Бугові.
В таких ситуаціях необхідно, перше, це заспокоїтися. Коли заспокоївся, треба розкинути руки. Для чого руки потрібно розкинути? Для того, щоб якщо ополонка або провал невеликих розмірів, ви зможете руками себе тримати. Тобто після цього розкинути руки, заспокоїтися і старатися, значить, опираючись на руки, і якщо можливо, ногою відштовхуватися від криги і спиною питатися вибратись з, з льоду. Якщо вже не, не виходить спиною, можна і пробувати на животі. Але бажано такий випадок. І якщо вже людина вибралася на лід, на ноги ставати зразу не можна, тому що лід може бути тонкий, крихкий, необхідно відповзти, тобто відповзати бажано знову таки на спині. Якщо не виходить, не виходить, можна на животі або перекочування.